Так, колеги, всім вітання. Сьогодні у нас відео за тирсу, за сарайчик, що там роблю я, і привели нас уточку, привезли нам точніше утят. Наша ще сидить, должна десь у четвер або в п'ятницю о, налупити. Якраз посилочка должна прийти від пана Олександра. Заказав його премікс, <laughs> ну я кажу. Премікс заказав і м, комбікорм стартовий для утят. Писали мені, де ти, де пан, оп, не наводиться, що де ти сохраняєш тирсу. Тирса у мене лежить зверху на гаражі. От так. Зараз включив підсвітку. От так, бачите, тут поставлений у мене лінолеум. І на лінолеум висипаю. Грає вітер, підсушує, щоб вона сиренька. Ну, лопата лежить, все як положено. І набираємо у мішки. Тут у мене вход. Тут я робив у двадцятому году. дев'ятнадцятому я купив осінню. Конець двадцятого года ми тут перекривали кришу. Коротко про те, які зазори. <laughs> Зверху коник прибитий. Ну, в принципі, все держиться, все нормально. Вже чотири роки точно є. Вход у мене в гаражі зробив, щоб з гаража залазити. Було спершу там, але не там невдобно, постійно на драбину носить. А тут у мене із гаража драбину зробив, щоб на постійній основі було. Зараз набираємо тирсу на м, кришу. Все ніяк не дороблю. Бачите, як щілини. Щілини за те, що ну, за те, що були сирі доски. Хоча я думав, що сухі, але вони всохлися і вийшли такі щілини. Ну, а тут ще тоді я простелив лінолеум. Ну, ось так, мо кому треба було. Все, переходимо до утятника. Так, ну що, зараз за уточок. Зробив, кстати, дирку був. Розбивав опять фундамент, ну, цю заливку і не таку бочку літра на тридцять і труба. Ну, щоб, щоб сходила. Стоїть їх зверху поїлочка. Це таке зробив на бистру руку, бо привезли срочно. Ну що ж, що на бистро, то на довше. Переніс із сарай, ми були отакі пацифісти. Маленькі. Тижневі, ну не може більше, десь тиждень їм, да. І цим, я не знаю скільки теж. Де три, наверное. Воно де. Сірий фаворит. Отак о. Не кричать, це хворики. П'ятеро штучок їх. І обичні остачі. Роблю поки що дерть таку. Бройлерний даю їм гровер.
Бо старт закінчився. І должна з Олександра прийти, ну то слідуща должна привезти. І не знаю, чи об'єднаю їх, ну ці вже, мабуть, здорові. Або отдельну уточку, тут ще знизу є. Колись теж робив ще в двадцять першому году для цеплят, але ці доски ми вже десь подівалися. Так чорт прикрутив сітку. Ну, ось так. Пригодилася. Стояла довго ця клітка і пригодилася. Вона вставлялася ці пасли і так ходила, відкривалася. Але це на ця половинка знизу. Ну, але поки так. Так, сходимо далі. Ну, а більш тут нічого не робив. Це переміщення, можливо, буде для курей. Або для курчат ще одне. Ну, побачимо, або для утят. Лампочку включаю тільки на ніч, щоб бо ночі вже холодно стає. І вони залазять під лампочку. Лампочка обична, там сімдесятка чи вісімдесятка. Ну, а тепло видає. Вони сидять як під уточкою. Так, переходимо до слідчого. Приніс вже мішечки. Тут п'ять штучок. І один вже висипав. Якраз на цю невелику площадь хватить. Кстати, прикручував клейонку, одламалася одна щебена, друга на цей стояв, ламається ця і ця. Ну, такі у нас досок були. Да ногу подряпав. Так мощненько. Ну, нічого не зробиш. І упав. Опа. Так, ліземо далі. А то приварив на бистру руку, бо треба срочно, бо зараз скоро вже по дитині ходю в садик. Зараз беру граблі і розправляю туди. Ну, оце якраз п'ять мішків на такий кусочок невеличкий. Скільки тут? три на два. А тут вже готово у нас посипано. Де утятка маленькі. Ну ось так. Є така дирочка. Ми зараз клейоночку сюди підложимо. Закриємо, щоб все було красиво. Балки у нас десятка, тройка товщиною, десь два і п'ять, три. Там по-разній є вони. Ну оце так. Підшиваємо. Вони видержують спокійно тут три метри. Так вони і остануть. Ну там везде так іде, по три метри. Все, оп. Головне не впасти, бо вже страшно. Опа. Опа. Ну все, погнали далі. Козаки. Ну дайте. Отак, бачите? Все, тепер посередині пророблю такі. Ну, або просто за доскою закину, да і все, запущу посередині, виведу провод для світла. І знизу буде підшиватися клейонка. Бачите, як там подушка. Оце тут так само буде. Потолок клейонка, подушка воздушна і тоді йде утеплення. Таке простеньке.
Ну все, погнали, далі покажу. Поки время біжить. Так, трошки запівників. Должны приїхати взяти два штучки. О! І ще остається в нас. Кому ще треба, приїжджайте. Все, двісті гривень. Одна штучка, як подарок для тещі. Зараз сходимо глянемо на проводку. Ну, а так ось собі тут живуть, празднують, б'ються, б'ються, особливо б'ються. Ну нічого, один, один одного горді, гордіший. Нема такого, щоб парував якогось такого попущеного. Ну, сходимо глянемо, що там ще наробив. Ну і на цьому буде все. Пошліть, глянемо. Так, що тут у нас? Викинув провода. Буде стояти дві лампочки. Мо по одній хватило, ну, а якщо вирішив поставити два штуки по три вата буде. Китайський заказав. Так, ну получилось, бачите, які у нас такі тирса засипані, такі бугорочки, так чжик, вигнуте. Гарненько. Ну і тут так само вигнав. Завтра зайду, куплю в Аврорі коробки на три штучки, бо і то в приміщенні вивів, зараз покажемо. І включатель вже купив. Лампочки є. Ну і все, сьогодні ще пиши про клійонки потолок. Ну і на сьогодні поки все. Пошліть туди глянемо. Так, ну тут відеречко, як завжди, шурупчики. Помагаємо, я чудо щастя порозкидала. Уточки позбивалися, бо я зайшов. Яма там яма. Бачите, сидять. А і тут теж протік провод просто по потолку. Тут буде коробочка, от коробочки тиме включатель і посередині буде стоять лампа, щоб не було переносок, як я сюди підключаю. Доця, я знаю, що там яма, яма. Ну ось так. На цьому і все, колеги. Да, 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 тіпі-тіпі там. Уточки. Ні, до уточок я тебе не пущу. Ну все, все, все. Пошли, пошли. Одевай шапку, картузика і пошли. Я живу своєю жизнью. Ніяк не переїдуть. Ну, скоро вже, скоро. О, лежить яка вже сімейка. Так вони порозділялись. Тут одні, тут другі. Озеро в їх купаються. Ну і живуть своїм життям. Їдять кукурузку, ну а зараз досиплю. Ну, от такі справи, колеги. Поз'їдали мені всі кабачки. Стільки кабачків було зав'язі, все пожирали. Ще осталася тут така смужка картоплі. Трошки невеличкий є бурянчик. Але скоро прийдеться її копати. Така проблема, як у всіх. Почала проростати Новий врожай почав проростати, де-не-де. Ну, викопаємо, нічого страшного. Кой-де проскакує бур'ян, помідори. Ну, утята дають жар, бачите, їх вже стежки <laughs> натоптані. Ходять, їдять. Там люцерочка посіяна у деревах так. Ходять, їдять. Вони як йдуть, як бульдозери. Тук-тук-тук-тук-тук. Ну, ось так. Що ще треба для щастя їм? Так і живемо, колеги. Ох. Бульдозера. Ну, то красивий, конечно. Красота, ну нічого. А, сходимо до уточки. Так, що тут наша хазяєчка? Що в тебе там? Скоро вже? Каже, скоро, скоро, тільки не бий мене і не обкакай. Яєчка. Позакачувала туди, да? Ну і все, колеги, на цьому поки все. Просвічу, подивлюсь, що там уточки є. Ну і все. Все, всім дякую, всім щасливо. Підписуємося.